Казка про морського коника і час, що називається «Сьогодні». У безкрайньому океані, серед коралів, водоростей і підводного світла жив собі морський коник на ім'я Тудей. Його ім'я означало «сьогодні», але сам Тудей жив ніби в учора. Колись у нього була мрія мандрувати далекими течіями, відкривати невідомі рифи, шукати перлинні гроти. Але з роками течії носили його в різні боки, життя було складним, і мрії тихенько сховались десь у глибині, як мушлі в піску. Тудей навчився жити обережно, не мріяти гучно, не ризикувати, не повертати проти течії. І найчастіше думав: мій час уже минув, я спізнився, хтось інший вже вирушив у мандрівку, знайшов, відкрив, а я ні. І от одного дня серед коралів він натрапив на маленьку яскраву рибку на ім'я Фрідом. Вона загубилася, злякалась, металась у пошуках виходу. «Я не можу знайти дорогу додому», – плакала Фрідом. «Я пливла за сонцем, а потрапила в тінь». Тудей міг поплисти далі, але щось у голосі рибки торкнулося його серця. Він зупинився, подивився навколо і згадав. Він знає цей риф, знає всі його ходи. І Тудей повів Фрідом. Він показав їй підводні струмені, навчив відчувати напрямок хвиль, слухати крабів, читати світло у воді. Фрідом була в захваті. «Ти такий мудрий! Чому ти сам не мандруєш? Ти ж міг би знайти стільки прекрасного!» Тудей усміхнувся гірко і сказав: «Бо я думаю, що вже пізно». Фрідом подивилася на нього своїми блискучими очима і сказала: «Ти не запізнився. Ти просто вчасно. Для мене, для себе, для цього моменту». Тієї ночі Тудей все ніяк не міг заснути. І вперше за довгий час він не думав про раніше чи потім. Він відчув, що живе прямо зараз. На ранок він зібрався, не вагався, не озираючись, пірнув уперед. Не заради колишньої мрії, а заради нового життя, що починається сьогодні. І з кожною течією, з кожною новою істотою, що він зустрічав, він ділився знанням і теплом і говорив: «Твій час не тоді, твій час зараз». Значенка. У тебе завжди є шанс змінити своє життя на краще. Нічого не пізно і не рано. У кожного свій час. І цей час називається сьогодні.